Привіт! Є в мене така красунька Дегас Пілорик. Я її якось брала оціночкою, в неї була проблемка на шиї. Я її не пересаджувала, не потрошила, я так взяла, зачистила все по кругу, намазала Максимом. Гниль зупинилась, вона вже достатньо наростила коріння над зачищеним місцем, і зараз я хочу її дістати, розділити верхушку, посадити, а низушку оставить на пеньок, і, можливо, в мене буде ще дітка такого прекрасного пілорика. В общем, я пошукаю зараз фото, відео, що було на шиї. Там була сухенька, така чорненька гниль. Пробувала вирізати корінчик. Ну, отламала. Ну, тут вроді вирізала, зараз достанемо, подивимось. Чого достану? Того, що з верхушки вже проросло сюди, і я, щоб коли верхушку одріжу, буду доставати, а може і так вийде. О, дивіться, воно шевелиться. В общем, буду різати я його ось тут. Бачите? Зараз попробуємо. Підлазю і треба постаратися так резко, так раз. І все. І ще желательно не пошкодить корінці. О! Ось так. А ну-ка, вилізе верхушка. Чи не вилізе? Я не бачу, що я вам там знімаю. Надо зняти цю паличку, тому що тут листочок за цією паличкою. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну. О, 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 давай, давай, давай. Есть. Такий пеньочок. Ось така верхушечка. Видно? Класна верхушка. Повноцінна орхідея. Ось такий пеньочок залишився. Я його пересаджувати не буду. Верхушка вилізла без проблем. Чекатиму діток. Сподіваюсь, вони будуть. Залишаю так, як воно й було. Це ще хай поквітне. Значить, а тут оцей зріз я пшикнула перекисом, залишу, нехай підсохне цей зріз, і вечірком цю верхушечку посадимо. Чому я полізла її зараз зрізати? Бо бачу, що, бачите, в активному рості корінчики, і зараз вона майже не помітить оцього всього, що зараз відбулося. Посадила я верхушечку, Підходящого кашпо не знайшлось. Взяла літрову баночку, пришпандьорила такого бантика, вже іначе її не скажеш, що це баночка. Така закрита система, на дно тут керамзит у мене, мох, крупненька кора і трошечки орхіати. Полью через пару днів, просто підливши так на дно водичку. Ось така закрита система вийшла з верхушечки дегаса. А тепер треба це все убрати, бо бистренько на вкарячках посадила. Ось так. Бажаю гарного настрою, буду вдячна за вподобайки, а може ще якийсь коментар напишете. Всім пока-пока!